Стрільці, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Підготувала прогноз на червень для вас. Ну що, мої оптимісти, готові зазирнути трішки у майбутнє і подумати, як найкраще спланувати вам майбутній місяць. Отже, розпочнемо. Але нагадаю маленький нюанс. Цей прогноз я рекомендую вам дивитися за асцендентом. Щоб його визначити, я рекомендую перейти за посиланнями під цими відео. Там є детальні інструкції, як в моєму інстаграмі, так і в моєму телеграм-каналі, як визначити ваш асцендент. Насправді, будь-які прогнози на просторах інтернету я рекомендую вам дивитися за асцендентом, і ви здивуєтесь, настільки правдиві вони можуть бути. Отже, стрільці, розпочнемо із хорошого, із дуже цікавого. У кінці травня Юпітер змінив свій знак на Близнюки, а у вашому випадку Близнюки відповідають за ваш сьомий дім, дім партнерства. Тобто для вас відкриваються нові можливості по зустрічі класного партнера. Якщо ви самотні, то це велика ймовірність зустріти кохану людину, яка стане вашою половинкою. Якщо ви в стосунках і є певні складнощі, наприклад, у ваших взаємовідносинах, то дуже велика ймовірність, що зараз настане такий золотий час для покращення ваших відносин. Тож використайте його собі на благо і, до речі, можете поаналізувати, що такого у вас відбувалося дванадцять років тому. Дуже часто на обороті Юпітер дає повторення подій, які відбувалися дванадцять років тому. Тому, якщо є бажання поаналізувати і подумати, то ви, ви здивуєтесь, настільки астрологія показує, наскільки циклічне наше життя. Але перехід Юпітера – це ще не все, ще й новолуння шостого нуль шостого, яке відбудеться знову ж таки у Близнюках, у вашому випадку стосується теж тематики партнерства. У вас з'являться нові можливості, по-перше, зустріти кохану людину. Якщо у вас є кохана людина, є партнер, чоловік або дружина, то це можливість вийти на новий рівень стосунків, зрозуміти один одного набагато краще. Якщо ви маєте свій бізнес або, наприклад, працюєте з бізнес-партнерами, то зараз велика ймовірність зустріти саме нового партнера, який дасть новий виток у ваших бізнес-стосунках. Також сьомий дім у нас символізує клієнтів. Якщо ви працюєте саме з клієнтами, то зараз велика ймовірність, що буде приток нових потенційних покупців ваших продуктів та послуг. Проте сьомий дім у нас несе і наших відкритих ворогів, наших конкурентів. Тому вони дійсно теж можуть проявитися, але, я думаю, Юпітер максимально пом'якшить їхню дію, і якщо вони захочуть вам якось нашкодити, їм нічого не вдасться. Тобто загалом цей місяць у вас буде досить про партнера.
Дуже багато думок буде про партнерство, можливо, ви хотітимете знайти кохану людину або думатимете, як організувати ваші бізнес-стосунки, але повня, яка відбудеться двадцять другого нуль шостого, все ж таки змусить повернутися до якихось питань і щось дозавершити. Отже, енергетика повні у нас завжди про отримання результатів і про завершення якихось процесів. Повня у вас відбувається у вашому другому домі, у домі фінансів. Говорить про те, що дуже ймовірно ви, можливо, втратите якусь частину доходу. З мого досвіду і з відгуків моїх клієнтів досить часто це програється досить неочікувано. Ну, наприклад, вам завжди платили регулярно зарплатню, а цього місяця її затримають. Або вам завжди видавали якусь премію, на яку ви розраховували, але цього місяця або цього року її не дадуть. Але тут не варто засмучуватись. Я думаю, що ви, стрільці, в нас взагалі і не засмучуєтеся з жодного приводу, але все-таки фінансові питання іноді нас трошки вибивають з колії. Зараз щось відпаде, проте в наступному місяці все вирішиться. Давайте трішки видихати і намагатися думати позитивно і оптимістично. Так? Тобто, якщо у нас щось забирається, то це для того, щоб прийшло щось нове і ще краще. Тому, стрільці, я вважаю, цікавий місяць вас чекає. Ще двадцять дев'ятого нуль дев'ятого Сатурн піде в ретроград, але про це ми поговоримо вже, напевно, в наступному відео. Тому не забудьте підписатися, поставити дзвіночок, і в липні будемо розбирати нові цікаві події, які відбуватимуться у вашому житті. Дякую вам за перегляд. Не забудьте написати ще коментарі, а також переходьте за посиланням під цим відео, там ще більше цікавої і корисної інформації.